Добрий день, мене звати Дмитро Білих, я представляю компанію IWHOME, і ми виготовляємо бистрозбірні, теплі, ефективні, красиві будинки. Ми використовуємо англійську технологію, ми єдині в Україні, хто працює за цією технологією. Наш будинок виробляється з березової фанери і збирається як конструктор, на кшталт конструктору Лего. Даний будинок двадцять шість квадратних метрів і має другий поверх дев'ять квадратів, така зона лаунж-зона для відпочинку, для сна. Наші будинки модульного типу, один блок чотири двадцять на метр двадцять. Тобто ви можете набирати шість блоків, десять блоків, можете з'єднувати їх разом і отримувати потрібну вам площу. Наші будинки зовні обліцовані металевим профнастилом. Зсередини наші будинки зроблені з березової фанери, і вони не потребують додаткових робіт з гіпсокартоном, з якоюсь обліцовкою. Наші будинки мають сертифікат енергоефективності клас Б. На даний час це вище норм Д Б Н. Но щоб досягти цього класу Б, враховується не тільки товщина стін, а і ефективність систем опалення і вентиляції. Ми рекомендуємо використовувати інверторні кондиціонери, які забезпечують опалення до мінус двадцяти шести градусів, та точкові провітрювачі з рекуперацією. Наш будинок облаштовується на точковому свайному фундаменті, що дає можливість будувати в важкодоступних місцях. Товщина стіни нашого будинку складає тридцять сантиметрів. Товщина теплоізоляційного слою двадцять п'ять сантиметрів. Ми використовуємо целюлозу. І щоб уникнути неякісного утеплення, наносимо її методом задувки. Термін будівництва. Будинок двадцять шість квадратів, який ви зараз бачите, збирається за чотири дні. Це найшвидша збірка, яка мені відома. Гарантія на матеріал, з якого ми виробляємо, йде шістдесят років. Це фанера. Я думаю, що він легко вистоїть сто років. Важко буде це проконтролювати, але сто років він буде стояти. Так як наші будинки збираються як конструктор, вони доставляються в невеликих вантажних автомобілях. Наприклад, цей будинок приїхав у двох вантажівках, грузопідйомність яких до трьох тонн. Тобто ви можете доставити його в будь-яке місце. І збирається безпосередньо на площадці. За потреби зібраний будинок можна перевезти. Що стосовно вартості. Коли люди задають це питання, я задаю зустрічне питання. Що ви хочете отримати? Ми працюємо по декількох програмах. Ми можемо продавати як каркаси для самостійної зборки під керівництвом нашого інженера, так можемо і виконувати збирання будинку під ключ. Якщо ми розглядаємо цей будинок, двадцять п'ять квадратних метрів, вартість каркасу повністю сюди входить стіни, стеля, підлога, внутрішня, зовнішня, складає чотириста сорок тисяч гривень.
Якщо ми врахуємо сюди вікна, які, до речі, в нас йдуть з енергозберігаючим склопакетом сімдесятим профілем, утеплювач, електрику, сантехніку, мембрани, вогнебіозахист з монтажом, з наружним оздобленням профнастилом з металу корейського виробництва товщиною нуль сорок п'ять міліметрів, ми отримаємо вартість на сьогоднішній день дев'ятсот двадцять одну тисячу гривень. У нас відносно молода компанія, ми рік на ринку. До війни ми займалися розробкою цього проекту. В лютому місяці ми підписали контракт на забудову городку нашими будинками, але війна трішки змінила наші плани. Основною метою нашого проекту, я думаю, що той, хто стикався з будівництвом, він знає, позбутися людського фактору. І нам, я вважаю, це вдалося. Наш будинок виробляється повністю автоматизовано, на автоматизованих верстатах. Є тільки один варіант його збірки. Ви не можете зробити його невірно. Якщо порівнювати з класичним будівництвом, можна не так покласти, не так зробити. В нашому будинку це неможливо. Якщо порівняти з класичними будинками, які виробляються з брусу, якогось утеплювача, ми маємо теж багато запитань, тому що який брус, чи вірно його зібрали, чи правильно закрутили саморізи, чи достатньо він висох. Ми беремо фанеру, яка виробляється в заводських умовах, і повністю автоматизовано виробляємо каркас. Також утеплювач ми методом задувки прибираємо людський фактор, щоб не було ніяких мостиків холода, якихось пустот. Тобто це будівництво без головного болю. Багато хто каже, що в них найкращі будинки. А я скажу вам так, я знаю, наші будинки дійсно найкращі. Ви не пожалкуєте. Приходьте до нас.